Друзі, уявіть, що небо раптово почорніло, вітер завив як скажений, ви опинилися в епіцентрі справжнього природного дива – торнадо. Щоб розібратися, як утворюється цей грізний вихор, звернемося до основ. Все починається зі звичайної грозової хмари. У ньому тепле вологе повітря прямує вгору, а холодне сухе опускається вниз. Ці потоки стикаються, і повітря починає обертатися. Цей стовп повітря, що обертається, і є мезоциклоном. А коли він опускається на землю, то втягує ще більше повітря і набирає неймовірну швидкість. Та це ж справжній повітряний пилосос, що змітає все на своєму шляху. І ось коли мезоциклон стає досить потужним, він витягується вниз, утворюючи ту саму вирву. Швидкість вітру може досягати п'ятисот кілометрів на годину. Отже, гроза, мезоциклон і потужні висхідні потоки – ось три складові, необхідні для народження торнадо. Тепер, дивлячись на зловісні грозові хмари, ви знаєте, як народжується цей природний феномен. Але пам'ятайте, безпека понад усе. Завжди слідкуйте за прогнозами погоди та попередженнями.